Вітаю вас, шановні глядачі, підписники і гості каналу. Мене звати Yurii Dmytrunets, і ви на каналі про практичну соціальну психологію, де я аналізую фільми, книжки, інтерв'ю, тексти пісень для того, щоб дати практичні рекомендації і покращити комунікативні навички. Сьогодні я буду розбирати українську народну пісню «Ти ж мене підманула». Текст ви бачите на екрані. Зараз я її прочитаю, далі буду, е, буду свої думки і спостереження е, проговорювати. І так, ти сказала прийди, прийди, не сказала куди, куди. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти сказала під комору, не сказала під котору. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Другий раз уже ми бачимо один і той же фінал цієї психологічної гри, він повторюється. Ти сказала в понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Третій раз уже у нас один і той же фінал. І здається, що це вже нагадує психологічну гру. Отже, ми можемо взяти інструмент трикутник, драматичний трикутник Карпмана і подумати, а які тут ролі, як розподіляються ролі, яка тут е, крючок е, перший, кльов і е, розплата для кожного. Ідемо далі для, для кожної, е, для кожної людини. Ти сказала у вівторок, поцілуєш разів сорок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Четвертий вже раз. Ем, ти сказала у середу, підем разом по череду. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти сказала у четвер, підем разом по щавель. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Вже там шостий раз. Одне і те ж. І здається, <laughs> здається, да, питання до хлопця, коли, ну, скільки йому треба, скільки йому треба ще раз, щоб, щоб дівчина не прийшла, щоб він сказав досить. А, а тут справа в тому, що ми будемо, ну, про цю тему я також підійму, що суть, суть не в тому, да, для, у нього, якщо у нього є бажання е, знову і знову переживати ці, ну, емоції, на які він підсажен, під, під, підсадив себе, то, в принципі, ця маніпулятивна гра, е, як з боку дівчини, да, так і з боку хлопця, е, вона буде повторюватись до безкінечності.
Про це ми також поговоримо. Ти сказала у п'ятницю підем разом по суниці. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти сказала у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. І на фінал, що ж, що ж, як ви думаєте, станеться у неділю? Ти сказала у неділю підем разом на весілля. Я прийшов, тебе нема, підманула, підв... підманула, підвела. Е, вся пісня, якщо чесно, да, про те, як не треба робити. І як не треба, е, як не треба робити. І е, ну, які емоції у людей, які співають цю пісню. Е, ну, напевно, що хлопець, е, ну, комедійний такий ефект, що до хлопця не, не доходить, да, що хлопець якийсь там е, лох, а, а, е, і він не розуміє, що, що його розводять з одної сторони. А з іншої сторони, більш, я, я скажу, глибокий рівень – це е, хлопець і обманюватись е, радий. І тут ще не зрозуміло, хто, ну, психологічні, психологічну гру грають обоє тут, і як і дівчина, яка е, ну, ка, щось каже і не збирається виконувати там домовленості свої. Е, і, ну, перш, перший раз попастись на такий, ну, на крючок, такий, можна так сказати, що ти домовляєшся з кимось про, про щось, і людина це там не виконує. В принципі, після першого разу тут, тут вже треба робити висновки, да, що це за людина перед тобою стоїть. Але хлопець, хлопець і далі, і далі знову і знову продовжує одне і те ж, тому що він грає в психологічну гру «Підманула, підвела». Ця гра грається з, в ролі жертви, і нібито ну, повинні ми співчувати цьому хлопцю. Ну, здається, да, що на що він розраховує, співаючи цю пісню, визиваючи таким, таким чином, ну, нібито жалість і у дівчини, що да, подивись, ну, подивись, підманула, знову ж там, підманула, підвела. І з боку глядачів, там, зівак, які це бачать і, типа, повинні йому якби співпереживати. Але хлопець також не, не дуже прост, не, не простий.
От, з боку дівчини це, ну, маніпулятивне, скажімо так, спілкування і, ну, можна сказати, що це дресирування. Дресирування іншої людини, щоб він став піддатливим, да, до будь-як, до будь-якого впливу. І е, в цілому можна сказати про цю, про цю пісню, це те, як не треба робити. Е, і, і вихід із гри для хлопця, це може бути, е, ну, по-перше, зрозуміти е, пріоритетність, да, що будь-яка, будь-які відносини, вони стоять, повинні стояти, скажімо так, на другому місці, а на першому місці це, ну, це повага до себе, це, ну да, це повага для, до себе, тому що якщо бажання в даному випадку зустрітись і провести час з дівчиною стоїть на, на першому місці, тобто вона для нього все, то виходить отака ситуація, що, <laughs> що його, що він буде змушений, ну, скажімо так, терпіти все, що вона, що вона буде виробляти з ним. Тобто він в даному випадку втрачає не тільки самоповагу е, до, до себе, але ще й втрачає взагалі можливість е, будь-яким чином е, ну, з цією дівчиною бути. Ну, і будувати відносини. Але з іншої сторони, якщо дівчина таким чином спілкується, да, і робить таку маніпу... грає в маніпулятивну гру, таку, ну, типа динамщиця, да, що обіцяє і не виконує, дає надію і не виконує. Замість того, щоб, ну, чітко сказати, наприклад, хлопцю, ну, не морочити голову, да, сказати, там, ти мені не подобаєшся, ну, там, да, ну, тобто не обіцяти просто, <laughs> а можна чітко сказати. А, вона створює навколо себе такий, типу, ну, ну, попит е, і бачить іншу людину як свою, ну, свого е, прихильника, да, який тішить її е, его, що вона там приваблива, що в неї є е, якась, якісь фанати, але, ну, по факту, ну, е, такий фанатизм з боку цього хлопця не задовольняє її як, якоїсь там потреби у е, увазі, яку вона потребує. Е, тому <laughs> тут, е, е, ну, тут до двох є, до двох людей є питання, що вони, в принципі, не готові до якихось стосунків, серйозних стосунків і бути щасливими в них. Тому що створюють на рівному місці. Ну, якщо виникає проблема, то уявимо собі ситуацію, що виникає проблема навіть, ну, побачитись в, ну, в певному місці і в певний час, то що ж каза-, що, що ж там казати про якісь інші е, складнощі, які будуть стояти перед ними, коли вони там будуть е, там, парою, ну, наприклад, е, та теж там спланувати, наприклад, якісь там вихідні, вихідні разом провести, або спланувати відпустку, або спланувати відпустку там десь за кордоном, там, де треба, ну, набагато більше, е, ну, набагато більше якихось точних дій робити. Ну, тобто зрозуміло, що е, в комунікації між ними, е, навіть якщо б, ну, уявімо, що вони як пара, як сім'я, наприклад, то е, можна ставити ставки, наскільки швидко все це закінчиться крахом. Е, я вже не кажу, що там про якісь там фінансові е, обов'язки, е, якщо там треба брати на себе. Тобто, ну, звичайно, е, тут показано такий негативний приклад того, як не треба жити. Як з боку дівчини, яка грає в свою психологічну гру і е, крючки, да, розставляє, е, кидає крючки, а такі, е, такі хлопці, які, я не знаю, можна сказати, ну, лох або е, солодень, солоденький хлопчинка, от е, наскільки немає там поваги до себе, що знову і знову, знову і знову повторює одне і те саме і не вчиться на своїх а, помилках. А, і тут, ну, е, з одної точки зору можна, можна подивитися на першу, ну, на першу фразу, нібито як е, розгадка до, до цієї гри, нібито зрозуміти, що надо, що потрібно робити. А, дивимося. Ти сказала прийди, прийди, не сказала куди-куди. Я прийшов, тобто не зрозуміло. Тобто непроявлений контракт, да, і е, хлопець, е, що ми, ну, можна порекомендувати? Ну, задавай питання, уточнюй і створюй такі домовленості з людьми, щоб було зрозуміло, хто що робить, хто за що там відповідає. Е, да, це, е, це те, що би допомогло йому. Але, але в принципі, в конкретній в цій ситуації, навіть якщо би він а, точно би вони там домовились про місце і час, а, щоб від неї він би почув, що да, я точно прийду. А суть в тому, що якщо людина, ну там дівчина в даному випадку, а, грає психологічну гру, то такі, а, такі інструменти, да, які працювали би до, з людиною, яка не грає в психологічні ігри, тут вони не будуть працювати. Тому е, рішення, а як же все-таки е, йому спілкуватись, щоби все-таки зустрітись, е, е, тут, тут воно не стоїть. Е, то, чому? Тому що, ну, по факту вони е, один одному не підходять. Або підходять для, для, для задоволення своїх якихось інших потреб, в які от, от вони грають психологічні ігри. Але е, досягнення близькості і партнерських якихось взаємовідносин, і щасливих відносин тут, ну, поки що немає і не може бути, поки кожен із них, да, там, не навчиться жити і будувати відносини, не граючи в психологічні ігри. Йому, да, якщо уявити цього хлопця, що він у футболці, да, це також інструмент із транзактного аналізу для, для аналізу психологічних ігор, то у нього на, спереді на футболці написано «Я солодень, я солоденький хлопчик, там, да, я хороший, хороший хлопець, наївний, я наївний хлопець, зроблю для тебе, типа, ти мені дуже там подобаєшся». А, от, а ззаду у нього на футболці написано «Підманула, підвела». Да? Тобто він сам е, ідеалізує дівчину, ну, то, там, або, в принципі, можливо, цей сценарій е, спілкування у нього не тільки там з, дівчин, з, дів, з дівчатами, а в принципі. Тобто ідеалізація, а е, на спині е, ззаду футболки, тобто чим це закінчується, ця психологічна гра, вона закінчується підманула, підвела, тобто обесцінювання, е, обесцінювання, да, і е, причину е, ситуації він бачить у комусь. Е, тобто не що, а, ну і, звичайно, коли він каже, що ти підманула, підвела, що, ну, грубо кажучи, ти винна, що я опинився в такій ситуації, він таким чином переносить, віддає управління своїм життям да, у іншої людини. Він не задає собі, він просто ставлячи такі питання і кажучи, підманула, підвела, тобто відповідальність від себе він відповідальність за цю ситуацію, він уникає її. Таким чином, він не задає собі питання: окей, я опинився в цій ситуації, а що мені там робити, як в майбутньому, наприклад, не, ну, не попадати в такі ситуації. Ну, тобто людина в сценарії, в, граючи в психологічні ігри, ми бачимо, що, можливо, не бачить признаки того, що, ну, наприклад, їм маніпулюють, або дівчина і не збирається, ну, тобто справжнє відношення цієї дівчини, що вона, наприклад, не збирається приходити там на зустріч і взагалі е, вважає його якимось, ну, лохом і використовує його для того, щоб показати, можливо, іншим, що дивись, дивіться, от я, я, наприклад, популярна, да, от дивіться, за мною, типа, натовп, натовп таких е, лохів ходить. Значить, я ще, е, я ще можу, я там, я там гарна. От таким чином, наприклад, підтверджують свою, свою красу. Е, ну, тобто, ви, е, таким чином, е, ніби використовує іншу людину для там задоволення своїх якихось там потреб. Тобто, це використання, експлуатація. От. Е, Цей, ця, ну, українська народна пісня, да, вона м, цікаво, що закар... ну, в цих словах, да, закарбувалась певний, певний, певна психологічна гра, і, можливо, слова цієї пісні, да, це нам такий натяк на те, що, що не треба грати в, для хлопців, да і, в принципі, для дівчат, в принципі, тут ролі можуть, можливо, могли би бути змінені, да, що хлопець там щось обіцяє і не виконує, і дівчина, ну, підманула, підвела. Да. Хлопець, наприклад, обіцяє женитись, а, а не жениться, або ще там обіцяє, там, що будуть жити разом, або там, що будуть діти, там, а, а дівчина надіється, а і хлопець не робить те, що він обіцяв, і дівчина, ну, під, підманув, підвів, підманув, підвів. І отак от сценарій, отак от вони грають, ходять по трикутничку. Ем, ну, е, приклад того, як не треба робити. Е, вихід із гри, е, я думаю, зрозумілий. Е, це, ну, це, в принципі, Повернути відповідальність на себе і при, при перших признаках, що з вами там грають таку гру ближче далі, да, тобто вас дресирують, тобто обіцяють, не виконують, отак, отакого плану. Це просто робити висновки і триматись від таких людей подалі. Чіткий контракт і спостережливість допоможе. Ну і пам'ятати, що повага до себе, ваші там кордони, да, особисті, це на першому місці, а все інше, там, бажання там бути з конкретною людиною, це вже на, на другому, там, третьому місці. Бо з кожним разом, <laughs> коли він приходив після того, як вона його підводила, він укріплювався в, в тому, що його там самооцінка падала, падала, падала. І я думаю, що е, там неділі, неділею, е, ну, там не закінчилось. <laughs> Ця пісня могла би продовжуватися так. Після неділі ми переходимо сюди на, на понеділок і, і все спочатку. Бо, бо хлопець не робить ніяких висновків. От. Е, ну що, дякую за увагу. З вами був Yurii Dmytrunets, канал про практичну соціальну психологію. Побачимось у наступному відео. Бувайте!